Друзі, ми продовжуємо, і у нас наступний матч, наступний поєдинок між командами Фенікс та Лідер.
Чуть-чуть отпускай его, да, и лови. Алинка. Супер. Рука, рука, рэп. Первый Лешенька, умница, с ударом. Ай, Алинка, попадать по воротам. Здорово, здорово. Леха, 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 спокойно.
Вообще можно? Вообще.
Давай, Алинка, давай, давай, давай. Супер, Бондар. Убегать будет. Забирай! Забирай, ошибется! Ты. Да, Бондар сам працює. Умница. Дай Алинке пас. Назад, назад, назад. Дай Алинке пас. Супер, супер. А? Супер, Влад, супер! Первый. Умница, в руки. Все, супер. Леха есть, Швец. Швец, рухать. Да, Алинка, на. Да где там руки берешь? Первый. Да, Влад, да. Шире, шире, Швец, стоишь. Под себя и Швецу. Подай Швецу пас, Назар, не передержи. Назар, не передерживай мяч.
Остап, бий ворот. Я понял, що ти пас дав. Бий.
Леха, ты двигаться будешь, Швец, или нет? Куда ты идешь?
Остап, стой на месте.
Центр, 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 предложи, центр. Давай, борись, Бондар, умница.
Перед мячом, перед мячом сразу.
Остап, вратарю мешай. Даня, Даня, не включай. Не включай.
Леха Моисеенко, Алина Высокий.
Хорош, Никита.
Алинка, садись, садись, Алина, садись.
Никита, туди ще. Ярик, іди туди, Даня, вставай. Остап, силой, силой. Дай, в нього, дай.
Работай с мячом!
Все, дай, все, нижче вставай.
Куда ты его пропускаешь, Леша? У тебя на спине игрок. Тебе надо быстрее принять мяч и разворачиваться, Леша.
Ярик, нижче.
Опять начинается. Бей, беги, Влад, подвигайтесь! Первый! Коля! Усили Назару сразу! Назар, набирай! Ошибется, ошибется! Эй, руки от своего! Встань быстрее! Да ты что, травишь или что? Леша! Это капец какой-то, ну вообще. Леха, да ё-моё, как там не попадал? Швец, Швец, мешай.
Никита, в нього, в нього, в нього! Даня, бить ворота, Даня, быстрее. Остап, стоп! Никита, до вратаря, Никит! Никиту бить-то уже, Дань! Даня, надо раньше.
Там сбивал. Сбивал же. Понимаю, спокойно, Бондарь. Ну, а сейчас?
Друзі, тут у нас неприємний момент. В обличчя зараз влучають гравцеві лідера.
Вставай, Лех, вставай. Нормально, живой?
Але може продовжувати гру. 12-й номер. І штрафний удар маємо для лідера.
Попади. Влад, ставь ворота. Не, больше к мячу не подходи, Лех.
Ну тут десь в інший бік від воріт полетів м'яч, на жаль.
Первый. Шире, шире, шире. Влад, Бондарь есть центр. Таранчик, Коля, крути головой, Коль. Коль, крути головой.
Бондар, ты чего от мяча отворачиваешь?
Непогана передача, можна пробивати. Голкіпер рятує зараз
Проси, Владик, проси, Владик.
команду Фенікса. Ну і так удар собі вийшов, такий прямолінійний трохи.
Илюша, снимай.
Прямо у голкіпера і пробивав гравець лідера. І ще одна атака небезпечна, і тут уже цим лідер користується моментом і забиває. А в цьому епізоді на 7-й хвилині матчу
Нет, пока стоим.
рахунок 0-1.
Давай, давай, кушаем сразу. Леша, перебирай сразу ножку. Доставай, Леша, супер. Есть, Бондар! Леха, цепляйся. И! На переброс. Да, Бондар, умница. Ниже, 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 за линию мяча, Леша, за линию мяча. Умница нас! Ты, нас! Супер! Здорово, наш, наш, наш! Другой фланг, дай пас! Пас, брось. Умница. Эй, ну красиво. Вставай, вставай, Леха. Назар, Назар исполняет. Влад, Влад, Влад. Еще один, все. Леша, перед собой его головой. Ты первый на мяче, Леша. Ну, бьет.
Небезпечний удар зараз у Фенікса і... Що там? Що там?
Влад, врач нужен, Влад.
Від воріт удар рефері призначає.
Бондар, нормально, играй, играй.
Здавалося, що якийсь гострий момент відбувся і, можливо, щось схоже на штрафний, але ні.
Давай, Леша, давай. Хорош, Влад, до конца. Умница. Да, все, спокойно. Так, подожди, сзади у нас сейчас выйдет. Вместо Бурка выйдет у нас Швейцар. Впереди у нас выйдет Илюха и Алиев. Сейчас вместо Лехи и Бондаря. Сейчас добавляйте, добавляйте спокойно. Влад, да не пропускайте мяч! Да ну эй, эй!
Гена, что там душат, Гена?
Да ну толкают спину.
Я с ним на перекур пойду, я ему скажу.
Все. Минуту. Подвигайтесь, подвигайтесь. На нашем смена Леша и Влад. Пас, пас ищи. Ты, Леха, умница. Ну, ушел. Да концов выставляйте, ты его убери, провожай, на. Садимся, Бондарь, Леха.
Друзі. А тут Фенікс.
Как наш аут, там от него выходит.
Трохи якийсь спірний момент, я перепрошую, зараз був. І запитання до рефері відносно аута, який перед цим вводив Фенікс. Все правильно, зрівнює рахунок. Фенікс 1-1 на табло. І, друзі, половина матчу залишається трошки менше навіть половини матчу до завершення цієї гри, цього протистояння. Штрафний удар для лідера.
Чуть-чуть влево докручивает иногда. Было бы как надо. Тут именно вот тот, ну,
9.
Слава, передачу, дай, Станіслав! Два, в сторону, Станіслав! Станіслав! О, Дима, да! Дима! Дима, стань нижче, Дима! Остап, бігай! Станіслав, Остап! Бить туди, Дім! Дім! Діма! Дім! Ну давай ти на лай! Нижче ставай! Нижче! Макс! Перелітай! Остап! Що ви стоїте? Остап! Іди в нього! Іди в нього! На м'яч!
Давай, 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 Лина, бежи, бежи.
Дима, падай! Нижче стань! Остап, нижче! В нього, в нього, Макс! Нижче, Дима!
Нікіт, ще прокидай, Нікіт, він вийде. Нікіт, стань. Іди в нього, забий. Став собі удобно. І Нікіту низом. Вот. Та йди в нього, іди в нього. Да. Нікіт, пас. Вот.
Небезпечна атака Фенікса зараз. Ох, як невлучно пробиває зараз в цьому епізоді. Всі шанси були зараз влучно пробити по воротах, ніхто не заважав гравцеві.
Іди вище в нього.
Не скористувався він зараз цією можливістю. І ще одна
Та Нікіта, бігай не на місце, Нікіт.
спроба пробити. Заміна у складі лідера. 5 хвилин залишається до завершення цього матчу. Рахунок нічийний. Ще удар у бік воріт від гравця Фенікса. Намагаються ударами здалеку влучати по воротах, але поки останні всі удари далеко не в площину воріт. Атака правим флангом, Фенікс атакує і пробиває по воротах з такого гострого кута. Там після дотику воротаря м'яч покидає межі поля, аут для Фенікса.
А чо іще? Макс, та туди, Макс.
Не доходить м'яч до гравця Фенікса у центр штрафної зони. Перехоплює м'яч лідер.
Остап, бігай, Остап! Бігай! Бить! Макс, попадай! Йо, йо! Став, став! Достав м'яч! Макс, час смена.
Никит, в нем! На мяч! Пас! Да, передай! Бить! Смена! Быстрее!
Небезпечний зараз вихід лідера і пробиває третій номер по воротах. На жаль, там м'яч пролітає повз стійку. Близький був до забитого м'яча, але, на жаль. 2 хвилини та 30 секунд залишається дограти, і якось так трохи темп ніби сповільнився. Зараз дальніми ударами намагаються користуватися обидві команди.
Никит, быстрее, Никит, туди! Ярик, іди, Ярик! Никит, быстрее! Туди, туди!
Атака лідера правим флангом. Класний Ох, як небезпечно, друзі! По центру один, нікого не було. Зараз біля 12-го номера і так невлучно пробиває він. Повз стійку буквально в декількох сантиметрах пролітає м'яч, але удар вийшов не дуже, м'яко кажучи. Так, друзі, неймовірну нагоду зараз марнує лідер. На жаль,
Та не бийте просто мяч! Голова!
одна хвилина до завершення матчу залишається.
Забить! Да быстрее, Никит! Артем, на мяч, Артем! Даня, в него! Дай! Доставай!
Обходить зараз лідер лівим флангом, рухається, але там нас доганяє. А гравець Фенікса і вибиває м'яч за бокову лінію. А от для лідера, можливо, останній шанс, останній епізод зараз буде у лідера.
І у Фенікса, друзі, ще, можливо, ось вдасться остання атака. Секунди, лічені секунди до завершення матчу. Аут для лідера. Ні, навряд чи встигне лідер провести бодай одну атаку. Не чіпляється за м'яч і в цьому епізоді. Свисток арбітра, друзі, матч завершено з рахунком 1-1 між Феніксом та лідером. Ну що ж, ось так. Ось так. На останніх хвилинах неймовірний шанс мав лідер змінювати цей рахунок. Мав купу часу там постояти, подумати і влучно пробити, але сталося як сталося. Тож, друзі, продовжуємо далі за декілька хвилин. Наступна трансляція, наступні матчі. Залишайтеся з нами.